Привіт, малята! Сьогодні з вами проведемо зарядку, яка називається «Іграшки». І перша вправа – гойдалка. Розставили ножки, ручки у нас внизу, махаємо вперед, вгору і назад. Опустили. Вперед, вгору, назад і опустили. Не забуваємо дихати. Повторюємо шість разів. Наступна вправа – лялька. Ножки у нас розставлені, ручки на поясі. Нахиляємось вперед, ручки опустили, видихнули і стали назад рівненько. Повторюємо шість разів. Наступна вправа – дзига. Ножки розставили, повертаємось вправо, ручки вперед витягнули, видихнули. Повернулись прямо, ручки опустили. Те саме робимо наліво, ручки вперед, видихнули, опустили, повернулись прямо. Повторюємо шість разів. Наступна вправа – робот. Ми присідаємо, ручки в сторони, стали рівненько, ручки опустили. Присіли, вдохнули, стали рівненько, видохнули. Повторюємо шість разів.
Остання вправа м'ячик. Стрибаємо на двох ніжках, ручки на поясі. По черзі стрибаємо на правій ніжці. Змінюємо на ліву. На двох ніжках стрибаємо. На лівій, на правій. Закінчили. Відновлюємо дихання, вдохнули, ручки підняли і видохнули. Опустили. Ще раз. На сьогодні все. Бувайте!